Наступним третім видом корупції є бюджетна корупція.
Її називають корупцією розпорядників коштів або відкатною. Принцип дії надзвичайно простий. Я вам даю на замовлення заробити кошти, але при одній умові, що частину їх ви мені потім повернете.
При режимі Януковича відкати складали від 20 до 40%. Іноді бували випадки, коли вони сягали 80%. Зараз цей відсоток значно зменшився, але все-таки корупціонери продовжують брати відкати. Для цього вони уникають закупівель по тендерним процедурам.
Що таке тендерна закупівля? Це придбання замовником товарів, робіт і послуг у порядку, встановленому законом про здійснення державних закупівель.
Щоб зрозуміти роботу корупційних схем, потрібно знати систему прийняття рішень за бюджетами. Це так звані стовпи бюджетної політики.
Перше – це програмно-цільовий метод. Для того, щоб відбулося фінансування будь-чого з міського бюджету, потрібно створити міську програму. Є програма – є фінансування. Немає програми – немає коштів. Програми є в кожній галузі. Є програма розвитку ЖКГ, охорони здоров'я, програма «Молодь міста Суми» тощо. Узагальнюючою програмою є програма соціально-економічного розвитку міста Суми. Наступним є принцип розпорядників коштів. Структура міської ради за розпорядниками коштів сформована за принципом сеньорату середньовічної Європи. Васал мого васалу – не мій васал. Є мер, є його чотири профільні заступники. Наприклад, заступник з гуманітарних питань має своїх підлеглих – начальників профільних управлінь. Це розпорядники коштів першого рівня. Начальники управлінь мають своїх підлеглих. Наприклад, управління освіти, директорів шкіл, дитсадків, дитячо-юнацьких спортивних шкіл, палаців дітей. Ці юридичні установи – школи, дитсадки, палаци дітей і є розпорядниками коштів другого рівня. Глянемо приклад в бюджеті. Бачимо рядок «Управління освіти та науки». Всього у бюджеті управління 483 мільйони гривень. Бачимо різні коди класифікації видатків або так звані бюджетні рядки. Ось скільки витрачається на школи, скільки на дитячі садочки. Наприклад, на усі 32 сумські школи припадає 261 мільйон гривень. Тож підсумовуємо, є бюджет міста. Він розподіляється між розпорядниками коштів або самою радою, або профільними управліннями. Управління, у свою чергу, розподіляють кошти між розпорядниками коштів нижчого рівня. Наприклад, управління освіти розподіляє кошти між школами і дитячими садочками.
У бюджеті є так звані загальний та спеціальний фонд. Загальний фонд – це те, що виділяє місцевий бюджет. Спеціальний фонд – це те, що установа, наприклад, школа чи вуз, заробляє сама.
Згідно бюджетного кодексу, бюджет міста має бути прийнятий до 25 грудня.
Після звіту виконавчого комітету за попередній рік на сесії ради він може мінятися хоч і кожної сесії за рахунок так званого нерозподіленого вільного залишку. Може бути змінене тіло бюджету, тобто загальний його кошторис. Так, у Сумах остаточна цифра по бюджету була прийнята лише 3 травня 2016 року. Проте слід зазначити, що тіло бюджету може бути змінене за результатами півріччя у разі перевиконання дохідної частини бюджету більш ніж на 5%. Сесія, але виключно сесія міської ради, може міняти цифри у межах розпорядників. Наприклад, перекинути кошти з об'єкту ремонт школи на об'єкт реконструкція фонтану.
Як вийшло з місцевими бюджетами 2016 року? Не тільки в Сумах, а по всій Україні однаково, під копірку. Під занавіс, під Новий рік прийняли бюджети, прийняли аби як з будь-якими цифрами. А після Нового року почали додавати так звані нерозподілені вільні залишки, але поділили не все одразу, а кусочками по мільйону, по 10 мільйонів, по 20 мільйонів. І запутали і депутатів, виконавча влада, і експертів, тому що ніхто не може на даний час сказати, а який же дійсний бюджет міста Суми. А це можливість для махлюжа.
Основні корупційні небезпеки полягають у можливості перерозподілу бюджету в межах розпорядників коштів. Наприклад, у системі спорту міста М гроші може отримувати та федерація, яка поверне частину коштів відкатом розпоряднику вищого рівня. А федерація, яка не ділиться, отримує менше фінансування. Те саме може бути у місті Х у системі культури, а у місті Y у системі охорони здоров'я.
У системі управління в Україні біда. Приходить новий мер, розставляє ключових гравців, заступників. Кожен із заступників хоче поставити виключно своїх начальників управлінь. Кожен з начальників управлінь хоче поставити своїх директорів комунальних закладів, шкіл, лікарень і так далі. В системі васалітету в Україні не потрібні професіонали, потрібен свій приручений. Соціальні ліфти працюють тільки в межах партій або особистих зв'язків. І тоді починаються ігри з грошима. Ми віддамо своєму, щоб свій збагатив і себе, і шефа приніс назад в клювики.
Особливо цікаво з бюджетом розвитку. Це кошти, які не можна витрачати на зарплати, енергоносії, харчування чи медикаменти. Їх можна витратити виключно на будівництво, ремонт об'єктів чи закупівлю якогось спеціалізованого спорядження, наприклад, школи та медичні заклади. Бюджет розвитку у місті Суми складає понад 400 мільйонів гривень. Бюджет розвитку у містах обласного підпорядкування за останні роки виріс у рази. По-перше, за рахунок медичної та освітньої субвенції, що значно вивільнило місцеві кошти. По-друге, за рахунок додаткових надходжень від акцизних зборів. У бюджеті розвитку розписи здійснюються за об'єктами. Так ми бачимо, скільки отримує і на які об'єкти управління освіти, управління охорони здоров'я, управління капітального будівництва чи інші розпорядники коштів.
В принципі, в Сумах ситуація з бюджетом розвитку краща, ніж в інших містах. В деяких містах в документах вказані лише розпорядники коштів і не вказані об'єкти. Це дає можливості для зловживань. Але в Сумах і не все так просто. Інколи бюджетні призначення є необґрунтованими або просто висмоктаними з пальця.
Розуміємо, що кошти у міському бюджеті є, і чималі.
Далі ми поговоримо про те, хто і як приймає бюджетні рішення, і яким боком до прийняття бюджету люди.